У нас Chery Kimo, вона ж А сто тринадцять, Kimo, по-моєму. По-моєму. <laughs> Коротше, проблема така. У нас горить подушка, зараз потухла і знову з'явиться. І все. Загорілась і горить. Ну, я так гадаю, що або помилка, або шлейф, але як виявити? Тиснемо на сигнал. Так, це не завжди покаже, що порваний шлейф, але в нашому випадку сигнал не працює, горить подушка. Чітке і ясне рішення – це ремонт шлейфа. Коротше, знімаємо руль. Руль знімається ось заглушка раз, воно заглушка два. Подивимося, що там всередині. І не забуваємо знімати клему з акумулятора. Я то не знімаю, бо трошки вже розуміюсь. Так, у нас там шестигранник на п'ять. Дві заглушечки сняли. Відкручуємо. У нас помилка все одно по подушці висить, тому, тому, тому. Тепер дивимось. Так. Клеми зняті. Щось у нас, кстати, тут так болтається, мені не подобається. Ага. Наче відкручено. Дуже відкручено. Піджимаємо його трохи. Але то вже потім. Подушка знімається. Мабуть, клему зніму, бо ну його нафіг. Від гріха подалі. Гайка на двадцять чотири чи двадцять два. Не дуже зрозуміло, але будемо знімати і пробувати. Коротше, гайка була так зажата, що капець. Замок не спрацьовує на рульовій колонці, але я уперся ногами в руль, двома ногами. І відкрутив гайка на двадцять два, але не скручуємо гайку до кінця. Вона вам не дасть вирвати оці провода. А ну, а коли зірвете руль, уже просто гайку відкручуєте, знімаєте руль. Тут у нас два болтика. Знизу ще має кріпитися, але тут ніфіга не кріпиться, бо їздили юзвері, я їх так називаю. Якщо вам треба зняти тубуси, отут дві кнопочки по бокам, і вони витягуються. Оці ось кнопочки, бачите? І так обратно вставляються. Я зніму, тому що мені треба добратися до приборки. Що то мені тут не дуже Подобається оця ось стрілочка. <laughs> Трохи вона розібралась. Це так швидко їхали, що просто колпачок злетів. Я зараз поправлю. І у нас ось відкривається вид до шлейфа. Одного болтика не вистачає. Ну, а далі будемо його розбирати. Будемо дивитися, що ми можемо з ним зробити. Але те, що мені подобається точно в китайцях, то що шлейфи розборні. Вони не запаяні, а розборні на таких ось кліпсочках. Бачите, раз, два і так далі. Ну, зараз зніму. Тут все логічно просто. Відрізаємо ті хамути кончені, які люди понацепляли. Роз'єми у нас. Це у нас проводочок на сигнал, це у нас на подушку безпеки. Все доволі просто, нічого такого складного немає. Погнали! На всякий випадок покажу. У нас отака ось отакий козирьок стоїть тут. З-під низу два саморезика. Два саморезика, внизу дві кліпси. Коли відкрутили саморезики, беремося в нагло, так уцепляємося, так здергаємо одну, потім другу сторону. У нас відкривається вид до приборки. В принципі, я можу зараз так помучитися все зробити, але я краще зніму, щоб в руках потримати. Бо у нас тут ось є кліпса, там кліпса. Ну, коротше, треба по контуру його розпакувати, стеклышко зняти, це ось. Це всього лиш стеклышко. Не повірите, навіть не потрібно там сильно доставати. Ось отак, воно руками щолк, і все, внизу ще одна кліпса. І вуаля, стеклышко зняте. В принципі, ми вже навіть можемо ставити її обратно. Стеклышко ми зможемо ставити і так. Я тут бачу дуже по-старому тут. Ковиряли, ковиряли. Для того, щоб зняти роз'єм, щоб розібрати, недостатньо натискати оцю кліпсочку. Ззаді ще є замок, його треба підняти, нажати клавішу і роз'єднати. Так, зараз я перекушу цей ось хамутик і, в принципі, шлейф у нас в руках. Так, це у нас антенна на імік. Антенна на імік, а чого вона так якось без нічого кріпиться, мабуть. Ага. Я поняв, то треба було ж просто гахнуть по ньому. Але ніхто не, не здогадався цього зробити. Зараз знайду фіксатор. Де він? Ага, тут. І все. І все стоїть. Люди. Трошки уважніше. І нічого не буде злітати. Трошки появився в мене такий воображаємий стол тимчасово. Значить, нам треба розібрати шлейф. Спочатку витягуємо внутрішню частину. Там є фіксатори. Дуже обережно, інакше ви їх не поставите, цю, цю внутрішню частину, тому Тому можете не паритися. Оп. Є. Е, обов'язково запам'ятовуйте, що ви як робите. Так, це у нас що фіксує? Ага, ну все вірно. Нам треба задню стінку зняти. Зняти. Але дивіться, він почне у вас розбиратись, тримайте його. Тобто ця передня частина не має випасти. Ну, я вам скажу, шлейф дуже похожий на шлейф Джилі. Дуже схожий. І розкриваємо його. По бокам ось оцей ось кусок фіксації теж розбираємо. Давайте я, щоб вам краще було видно. Скриваємо задню кришку і дивимось. Так. Добре. Але щось тут таке щось накручене, що просто капець. Трохи дивно, ну ладно. Зараз його розкручу. Трохи дивно, якщо чесно. Що то за фігня така? Взагалі не зрозуміло. Ой, ми укладчики. Три ленти, ага, вони розкрутились, понятно. Ну, тепер три разом. Беремо і вкладаємо. Нічого не бійтесь, холодний мозок.
Да, все заново треба. Бо ці три ленти, вони вам життя не дадуть. Тут є прорізь. Тут є прорізь, то пробуємо її далі. О! Наконец-то. Накручуємо, накрутили. Тепер слажуємо це сюди, отак, во внутрянку. Притримуємо рукою. Отак тянемо, вирівнюємо його. Вирівняли, щоб не було брижів, щоб він рівнесенький був, тут сходився однаково. Отак от. І все. Уклали. Тепер саме цікаве. Ми маємо прозвонити края. Я мав це зробити одразу, але я поліз, не став витрачати час. Але виявилося, що наче він цілий. Але прозвонимо зараз і подивимось. Шлейф змотав, але ми його провіримо. Включаємо на замкнуте коло. Вибираємо одне із подушок, роз'єм, ось я втикнув. Не знаю, щоб ви бачили. І сюди тикаю. І нічого не відбувається. Шлейф не працює. Також давайте до сигналу прикріпимо. Тут сто процентів є контакт, але, як бачимо, нічого. Тобто він десь під корнем обірвався. Дивимось, як витащити це все діло.
Ага, у нас оця центральна частина вилазить. Ага, вместе з роз'ємом. Тому отак ось фіксатор. І дивимось, де він зламався. А, ну ось він зламався. Бачимо, да? Звичайний ремонт, нічого складного. Значить, що ми робимо? Ми паяльником оголяємо края обережно. Пропаюємо оловом легенечко. І припаємо от сюди. І все буде у нас працювати. Зараз я подивлюся, як він розбирається. Нам однозначно треба зняти помаранчевий фіксатор. Не зламайте, бо він дуже важливий. Він фіксує цей шлейф тут. Дивно, якщо чесно. Але добре, переживемо. Ну і нам також треба всередині підготувати там все. Погнали. Так я його обережно, не розпаковуючи, спробую зараз все зробити. Розігріється зараз паяльник. І все буде у нас very bench. Не панікуємо. Навіть якщо розмотається, нічого страшного, ми запакуємо його знову. Так, паяльник розігрівся. Зайве обріжемо. Нічого страшного в цьому немає, то що ми більше. Один міліметр туди-сюди ролі не зіграє для нас. Переворачуємо. Як бачите, я це роблю дуже обережно, не розбираючи майже шлейфа. Мабуть, мені знадобиться ще одна рука.
Пропаяв, собрав, як бачите. Обережно збираємо в протилежному напрямку. Фіксуємо його. І тепер прозвонюємо. Хоча б сигнал. Працює. В подушку. Все, пишіть. Так, збираємо. Збираємо. І збираємо тут. Тут є короночка, отака ось маленька, виступ. По ньому виставляємо. І ставимо на автомобілі. Так, деяких болтиків тут не вистачало, тому будемо збирати а, поступово. А, зразу ми виставляємо, тобто прикручуємо шлейф. Так, і ще один болтик. Але мені ці болтики не нравляться. Зараз ми рахуємо кількість обертів, скільки в нього є по факту. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, майже сім обертів. Тобто нам потрібно зробити три з половиною. У нас е, кількість обертів керма приблизно півтора-два оберти в кожну сторону. Нам потрібно три з половиною, прекрасно, це з запасом. Тепер робимо половинку. Тепер один, два, три. І виставляємо кермо, бо у нас кермо було прямо.
Трошки поспішили, але нічого страшного немає в цьому. Ми його рухати не будемо. Все є. Пристягуємо. Тепер робимо кожух. Є. Прекрасно. Якщо чесно, не розумію, щось у нас тут не состиковочка. Є. Понятно. Думаю, щось не то. Щось у нас не стикується. Кожух не стає із-за замка запалювання. Це ті проблеми, з якими ми зіштовхуємося в процесі ремонту. Давайте я спробую показати вам. Дивіться, да? Як стоїть кожух і як стоїть замок. Його потрібно розкрутити і пере... пересунути трошки в інше місце. Зараз ми дивимося, що з ним не так тут. Коротше, не стає кожух, тому що, скоріше за все, поставили не з цього авто замок запалювання. Тому відбувається ось така біда. Міняти вже його ніхто не буде. Треба ісходити з ситуації. Так, але тоді він не закриється. Що я можу сказати в цій ситуації?
Ну що, тут треба жертвувати. Або щоб не, не соосно був замок запалювання, що, мабуть, так і буде. Тут у нас все красиво, прилягає, все супер, але замок запалювання не соосний. Нічого не поробиш, є те, що є. Значить, перевіряємо ще раз по шлейфу. Так, есть. У нас було по три з половиною. Половинка. Тепер один, два, три. Вернемо чуть-чуть назад. Робимо ось так ось. Впихаємо сюди. Одягаємо контакти. Отже, клему поставив і пробуємо заводити. Подушка у нас не горить. І P C щось горить. Зараз подивимося на стрілочку.
Що таке E P C, невідомо, але подушка потухла, у нас сигнал. Ага, сигнал у нас трошки зажатий. А, роботу закончили, в принципі, нічого такого складного немає. Щось поголовно китайці всі мають поломаний шлейф, звичайні симптоми, це не працює сигнал і помилка по подушці безпеки. В нашому випадку сигнала взагалі не було на автомобілі, але тим не менш проблема виявилась все-таки в шлейфі, все запрацювало, все без проблем. Да, зіштовхнувся з проблемою, то що не співпадав замок запалювання, але це проблема, скажімо так, людей, які там лазили, бо вони поставили замок запалювання з іншої чері, і в нього, скажімо так, наклон не такий. Ну, все одно справились, в принципі, наша задача, яку ми переслідували, ми її виконали, і все працює як треба. Отже, що, ставимо лайки, обов'язково підписуємося на канал і читаємо опис до відео. Всім удачі і пока.